Команда Трампа готує масові чистки в Пентагоні. Ось.
Я казала, Трамп прийде, порядок наведе, але минув тиждень, поки нічого не навів.
І західні видання вже пишуть про підготовку України до виборів, хоча сама Україна це спростовує.
Ну, отже, ви зрозуміли, що це наша традиційна програма «Огляд преси», що пишуть про Україну, про українців, про те, як вирішувати наші проблеми. Максим Сухенко, Марічка Падалка і Антон Семиженко, представник англомовної версії Бабелю, сьогодні буде віддуватися, розказувати, що все ж таки з того, що пишуть про нас, розуміємо ми, і оця історія з виборами – це один з яскравих показників. Ну, а почнемо.
Але, напевно, ми хочемо почати зі статистики, яку дуже так доречно підмітила ABC News телекомпанія, яка говорить про те, що з 1 жовтня по 5 листопада, 5 листопада, пам'ятаємо, це був день американських виборів, Росія випустила по Україні 2200 безпілотних дронів. Протягом тижня після президентських виборів на Україну летів 641 шахед. Таким чином, ABC News підкреслює, що, здається, так швидко розібратися з Росією, напевно, не вдасться. Чи такі є лейтмотив всіх інших статей, які сьогодні хочемо оглянути?
Так, ви праві, дуже багато статей про Трампа, і більша частина стосується того, як залагоджувати російсько-українську війну і що може тут зробити Трамп. І ось те, що в повітрі, <laughs> те, що літає в повітрі, називали як одним з аргументів цих переговорів, цих складних, іноді закулісних, очевидно, іноді підкилимних, про те, як зараз намагаються сторони показати, хто є хто, виставити свої позиції. Ну, а оглядачі і ті, хто наближений до Трампа, намагаються це коментувати. І є різні з цього приводу тексти. І один із них написала Washington Post видання про те, що Трамп має природну характеристику укладача угод. Він збудував свій бренд і ще на книжці, яку він видав в 87-му році, яка називається «Мистецтво угоди», як людина, яка може домовитись про все. І колумніст цього видання запевняє, що якщо Трамп послуговуватиметься принципами цієї угоди, то він може досягти успіху і тут. Тільки треба йому не забувати, що він сам казав, варто бути суворими, варто тиснути і мати чим тиснути, мати певний аргумент для того, щоб бути переконливим і сильнішим за свого супротивника. І виданні дискутують щодо того, що саме може бути аргументом, як саме Трамп може натиснути, і врешті-решт зводиться це до того, що йдеться про те, щоб бути сильнішим, ніж Джо Байден, і мати більше можливостей, зокрема, давати Україні більше зброї, давати Україні менше обмежень на використання цієї зброї. І таким чином Путін, який розуміє лише силу, може послухатися і може якимось чином бути конструктивним.
Мені здається, ти знаєш, йому треба бути сильнішим, ніж ні Джо Байден, аніж президент Путін, по-перше, і змусити його. І я вже бачив певний скепсис у американських журналістів, які кажуть, подивимося, чи зможе Трамп зробити те, що він всім нам так довго радив.
Насправді це чудова теза, тому що Трамп понад усе не любить бути лузером, не любить програвати. І якщо українська сторона і американські союзники України зможуть йому донести, що якщо Путін переможе в Україні, ну, то якщо, окей, вони можуть укласти перемир'я, але це може бути як щось довгострокове і хороше, і позитивне для України, так і щось, що лише зробить таку певну паузу. Трамп скаже: окей, поставимо галочку, я зробив те, що обіцяв, а далі може бути лише гірше, і це теж буде програшем для Трампа. І чимало тез в виданнях, так само Вашингтон Пост написав текст, що мага-радники підводять Трампа до поразки в Україні. МАГА – це така радикальна частина республіканської партії.
Make America Great Again.
Так. Це його найбільш такі найбільш яскраві ізоляціоністи в його команді. І вони кажуть, що треба припинити Україні допомагати по максимуму. Давайте якось там уже дотиснемо це все швиденько, закриємо цю історію і підемо далі. Але ні, кажуть йому журналісти, зокрема, і впливові політики в Америці, це лише дасть Росії, Північній Кореї, Ірану, Китаю. Це вже набагато більша історія. Це дасть лише їм інструментарій працювати далі і руйнувати Захід далі. З України лише почнеться.
Антоне, от Макс сказав, що Трампу треба бути сильнішим за Путіна. А якщо повернутися в контекст, з якого ти почав, з точки зору конкуренції з Байденом, наскільки для американського президента чинного, яким стане Трамп вже 20 січня, важлива ця конкуренція з президентом, який пішов, бути краще за нього, щось зробити те, що він не зробив?
Угу.
Адже навіть американці пишуть, що думаючи про вибори, просто той його колега, який став віце-президентом, Джі Ді Венс, вони просто блокували допомогу не тому, що не хотіли допомогти Україні, а тому, що не хотіли, щоб Байден допоміг Україні, таким чином понизити його рейтинги.
Джей Ді Венс, так.
От наскільки їм важливо зараз стати кращими?
Це мене якраз, до речі, вразило своїм цинізмом, що він зізнавався, що давайте притримаємо допомогу, тому що Байдену від цього буде гірше. А зараз це обертається проти нього, оскільки за кермом скоро буде Трамп, то
Але, може, на нашу користь тоді обернеться?
можливо, якщо вийде це донести, і я впевнений, що зараз цим займається команда українського МЗС, українського посольства у Вашингтоні і багато-багато інших союзників України про це теж говорять, про це теж пишуть різні видання, що зараз робота ведеться якраз про це. Ну і ми бачимо, що Путін має свій аргумент тупий, прямолінійний, як боєголовка шахеда, і він намагається просто показувати, що я вас не боюся. Ну, але побачимо, в кого більше сил.
А ви не рано списали дідушку Байдена, тому що в нього ще є кілька місяців, і мені здається, він ще може зробити якийсь такий фінт, аби те, що називають, врятувати свою спадщину, щоб не війти в історію як слабкий політик, слабкий президент.
Бо Афганістан вже залишається його слабкою
Так.
Абсолютно точно.
спадщиною.
Він очевидно розуміє, як прийняті в 2021 році рішення відбувались протягом всієї його президентської кар'єри. Про це кажуть, що є термін, який мені цікавить, він такий дивний, специфічний, називається «кульгава качка». Це президент, якому залишилось кілька місяців, і який вже фактично на мало які процеси всередині держави може вплинути, але він може зробити якісь кроки, які були сміливішими, ніж раніше, тому що тепер його не стримують ані
Угу.
страх від поразки на виборах, ані інфляція, наприклад, від Сполучених Штатів у Сполучених Штатах, яка зараз на рекордно низькому рівні. І про це пише, зокрема, видання Washington Post, знову втретє його згадуємо підряд, але буде ще чимало інших, про те, що він нарешті може зробити санкції проти Росії, проти нафтового комплексу Росії жорсткішими, запровадити санкції проти тих, хто працює, хто закуповує російську нафту, а їх чимало, хто обслуговує російський таємний нафтовий флот тіньовий, там чимало танкерів, які старі.
Передає американські чіпи для російських ракет.
Так. Він може це нарешті зробити, тому що Сполучені Штати від цього мало постраждають, а коли йдеться про нафту, то США прагнуть стати енергетичним лідером, правда ж?
Так.
Це одна з їхніх цілей за нової адміністрації. І якщо Росія піде з цього ринку, то Сполучені Штати швиденько заповнять цю прогалину, і це буде лише вигідно Трампу. І в цій статті використано прекрасну аналогію. Стаття називається «Байден нарешті може засукати рукави і допомогти Трампу завершити війну в Україні». Але всередині йдеться про дитячі рукавички, що весь цей час Байден намагався стиснути Путіну шию, там все що завгодно, тим, чим зазвичай навіть не налякаєш. Таке воно м'якеньке. І за останні півтора року Байден, перепрошую, практично не займався санкціями проти Росії. І вона вже навчилася їх обходити. І треба, і ще є час і можливість це зробити.
Ну, до речі, журналісти самі шукають, яким чином може зараз Америка підтиснути Росію, самі визнають, що навіть якщо зараз посилити санкції, давно вже налагоджена співпраця з Китаєм, який допомагає санкції обходити, і оця вісь зла починає все бути потужніше.
Так.
Мається на увазі не лише Китай, а й Північна Корея, яка вступила фактично в війну проти України.
Так.
Тому, можливо, навколо України якраз Байден і Трамп можуть стати союзниками хоча б на ці 3 місяці, які залишаються. А перша спільна зустріч в Білому домі, до речі, дуже така показова для інституційної могутності Америки відбулася і таким класним прикладом для всього світу стала, якою може бути передача, якою може бути передача влади.
Так.
Я нагадаю про те, що в п'ятницю все ж таки Байден, якого ще не будемо списувати, зустрічається з Сі Цзіньпінем, і, вочевидь, вони не про пенсію будуть говорити, а про Україну і спадок також. І є ще одна карта, яка є на столі в Байдена, не будемо забувати, запрошення в НАТО. Це прекрасний козир, який він може кинути на стіл, а потім уже Трамп буде казати, так а це не я робив, що я маю скасовувати. Хай люди розбираються, хай на рівні урядів збираються. Це класний козир, будемо сподіватися, що політик з 50-літнім стажем все ж таки зіграє свою останню гру.
Так, є якраз колонка на The Hill, яка так і називається, щоб врятувати Україну і уникнути Третьої світової, запросіть Київ у НАТО до інавгурації Трампа. Це був би цікавий крок і один з тих, який реально може вплинути на ситуацію, так само, як і повертаючись до того, що Байден ще може зробити, він може зробити скасування санкцій проти Росії Не одноосібним, як це може проскасовувати Трамп, а лише через Конгрес. І це теж додасть ще одну ланку і ще більше ускладнить. І також знову почалися розмови про те, що варто все ж таки щось зробити з російськими замороженими грішми, бодай 5 мільярдів, які є в Сполучених Штатів на рахунках місцевих банків, але варто все-таки дотиснути, спробувати Європу за ці місяці, тому що ці 300 мільярдів російських грошей дуже би багато чого вирішили для України.
Да, але нагадаємо, що поки що ми користуємося відсотками від заморожених російських активів, і вони будуть великою частиною нашого, до речі, бюджету на 2025 рік.
І так, але їх замало. Так.
Але тепер ми маємо, можливо, пропонувати Трампу deal про те, що ми готові техаських і оклахомських виробників зброї фінансувати. Дайте нам ці гроші, розморозьте, будь ласка. І не французьким виробникам, а німецьким вистачить, і британським, будь ласка, дайте нам ще працювати.
Це та мова, яку він розуміє, так.
Але що мені було важливо про те, що нарешті до людей доходить, про те, що перемовини, я сподіваюся, в Сполучених Штатах також, про те, що перемовини йдуть не, ну, війна йде не за землю, і перемовини, якщо вони будуть, вони не будуть віддайте щось, і Путін заспокоїться. Нарешті до людей за океаном дійшло те, що ми їм вже третій рік пояснюємо. Це війна екзистенційна за знищення демократії на кордонах.
Так, про це яскраво пише Енн Еплбом, відома
Одна з наших улюблених, скажімо так,
союзниця України. Так.
Особливо в нашому прес-клубі дуже відомо.
авторок. Так.
<laughs> Так. Я стараюсь не пропускати її текстів. Вони поєднують і патріотизм, якийсь здоровий погляд на світ, і глибокість.
Ну, розумієш, в неї є своє глибоке розуміння, а за допомогою чого вона намагається це пояснити читачам.
Так. За допомогою простих аналогій і того, що відбувається на фронті, вона показує, зокрема, кількість обстрілів, як почуваються зараз наші військові і в якій ситуації перебуває зараз, наприклад, той же Покровськ. Але паралельно вона пише, що Путіну не треба Покровськ, йому потрібні кожен з нас, йому треба знищити все українське, що він може знищити, що він здатен якось знешкодити. І тому тут йдеться не про території, тут йдеться про гарантії безпеки, які необхідні Україні. І зараз чимало розмов точиться якраз довкола того, якими можуть бути ці гарантії і на що може піти Європейський Союз.
Ну, а до речі, говорячи, да, про Європейський Союз, дуже багато фокусу на те, наскільки Європа зараз має взяти на себе роль лідера у захисті України і об'єднувати навколо себе союзників, які здатні далі їх захищати, враховуючи те, що Трамп справді може
Ну, і стаття.
Так.
стати рішучим лідером, але в інший бік.
Не в той бік, так, не на
Так.
Ну, але Трамп розуміє, що це війна на іншому континенті, тому діліться землею як хочете.
нашу користь. Угу.
Якщо вам Євросоюз це не потрібно, то чому я маю за це воювати? Тому ми сподіваємося, що Євросоюз зрозуміє, що це Європа, якщо вони сподіваються і вважають, що далі в Європі встановлюватимуть правила, вже час починати.
Так, про це пише добре в тому ж медіа Атлантик Філіпс Пейсон О'Брайен, шотландець, який визнає, що війна точиться на території Європи, і в першу чергу за це має відповідати Європа, тому що це в її інтересах. І Це таке відчуття, ніби дорослий заходить в кімнату і каже, що так, багатьом європейцям хочеться сподіватися, що Трамп буде за нас, але занадто багато свідчень того, що він трошки не в наш бік грає, значить, треба вирішувати свої проблеми. І це лише звучить непідйомно. Насправді Європа заможна, має чималий ВПК і здатна
Угу.
От у мене відчуття, що він тільки не називає і тільки не цитує фільм «Не дивися вгору», але те, як він описує поведінку європейців, які досі не хочуть вірити в те, що це може лягти на їхні плечі, що, можливо, Трамп виявиться не супер захисником України, а буде все навпаки, а не буде, як ми кажемо, трампоміст.
протидіяти. Угу. Угу.
Так що ми з оптимізмом дивимось, сподіваємося, що, можливо, це буде якась наша виграшна карта боротьбі. Європейці досі не готові сприймати те, що на них може 90% відповідальності за це лягти.
Так.
Ну, от, власне, в цьому річищі, знаєш, цікава стаття в Атлантик про те, що прем'єр Британії Стармер планує змінити позицію Трампа щодо України. Не скласти великий оборонний альянс чи нарешті сформувати хоча б сили оборони, якісь європейські загальні, сили надзвичайних операцій.
Так. Угу.
А він планує що? Знов подзвонити Трампу і переконувати його.
Так. Про це написало британське видання «Телеграф». Власне, вони намагаються відслідковувати будь-які кроки Стармера. І, зокрема, цей матеріал вони подали як, знову-таки, надії, як ви правильно сказали, на якогось ніби верховного бога.
Що старший прийде, як ти на початку казав, да, і порядок наведе.
<laughs> Так. Ну, разом з Макроном вони намагаються якось оптимістично переконати Трампа, що це йому вигідно, поговорити з ним його мовою.
Чесно кажучи, я думаю, що десь за кадром ще залишається Борис Джонсон, який був таким першим перемовником з боку Європи відносно України з Трампом щодо того, як він, ну, на нашу думку, мав реальні шанси стати американським президентом.
Угу. Так. Ну, будемо сподіватися на харизму Джонсона, але між собою європейські політики, європейські дипломати вже все активніше, не під запис, не на камери, говорять про те, що вже якнайшвидше, ну, вже є сенс, є резон говорити про переговори щодо обміну територій на мир. Про це пише Washington Post, так і називається стаття. Європейські союзники України кажуть про колись табуйовані перемовини земля в обмін на мир. Вони оцінюють, бачать всі карти, які лежать на столі, і кажуть, що навряд чи зброї буде набагато більше в Україні, навряд чи російська економіка посипеться так швидко, як ми хочемо, і тому варто зосередитись на тому, щоб були хороші гарантії безпеки для України і можливість вільній території України рухатися в будь-якому напрямку, який вона собі забажає.
Антон, знаєш, що цікаво, у цих статтях про територію обмін на мир я ніде не побачила думки, а що робити з Курщиною тоді, якщо хочуть фіксувати по лінії фронту територію.
Угу. Так.
Якось всі оминають питання Курщини, а ми, напевно, за цю територію зараз боремося не дарма. І якраз з огляду на майбутні перемовини.
Угу.
Ну, звичайно, хороший козир на перемовинах, але давайте вони спочатку хай зрозуміють, що робити з Росією, а потім що з Курщиною, ми вже їм допоможемо зрозуміти.
Так. Угу.
Тому що
В цій статті цього не згадується, але от раніше ми згадували про текст Еплбом, і вона згадує, що росіяни далеко не все так райдужно, тому що Курщину вони не можуть відбити, попри те, що вони сконцентрували там величезний вже просто контингент, і не лише росіян, а й північних корейців, які вже вступають в бій, про це фіксують усі розвідки, і наші військові теж про це кажуть.
Угу.
І також інфляція в Росії галопуючими темпами зростає, а відсоткова ставка Центробанку 21%, це дуже високо. В Україні таке було там на гірші часи, зараз нас менше.
Ой, довго доведеться чекати. Тим не менше, ми так розуміємо, що Європа починає прокидатися, допомагати Україні тепер справа Європи, все ж таки мій улюблений The Atlantic. І на що вони вже зрозуміли, що їм треба робити вже зараз негайно?
Якось інтенсифікувати виробництво, зокрема, снарядів, тому що це їхня слабка ланка, логістика, бо в них навіть ширина, в Європі навіть ширина залізничної колії від країни до країни іноді може відрізнятися. В Іспанії своя.
Та й з нами теж не однаково.
Так. Ну, це сильно погіршує логістику, і дороги були слабкою ланкою західної частини, вони не розраховані на важку техніку, вони можуть поруйнуватися. Але це вже після того, як Європа наростить виробництво снарядів, артилерійських установок, тому що от саме цього розхідного матеріалу, на жаль, у великій війні європейцям не вистачає. Це те, що вони не можуть закрити, що стало поки що стало очевидним, коли американці призупинили свою допомогу взимку і навесні цього року.
Ну і давай ще згадаємо про найбільш, напевно, цитованою в українському медіапросторі була стаття з The Economist, де всі вихопили там п'ятий чи шостий абзац, де принагідно згадується одна дата.
Ну, в принципі,
Угу, 25 травня.
дві вже дати, так.
Ну, так.
Ну так, одна дата, яка релевантна більш для України
Угу. Так, 25 травня для України і 20 січня для Трампа, який має приступити до виконання своїх президентських обов'язків напряму, і нібито цей день може стати першим днем переговорів, які він обіцяє завершити, звичайно, тоді ж, і тоді в Україні може настати мир. Він, по-перше, казав, що він може зайнятися цим і раніше, ну а по-друге, так очевидно, що він, вникаючи в суть справ, розуміє, що все трошки складніше, ніж йому здавалося з боку, з опозиції. Економіст пише, цитуючи багато українських джерел, про те, що існують розмови про те, що можуть бути вибори у разі
у разі припинення вогню.
Вибори президента України, це важливо почути.
припинення вогню. Так, вибори.
Про те, що обговорюються вибори президента України в разі, якщо вдасться стабілізувати ситуацію.
Так. Так, і це одразу піднімає кілька питань, чи йдеться про, чи буде балотуватися Зеленський, чи варто йому балотуватися, і як, з чим тоді виходити. Чи варто взагалі звертати увагу на вибори, коли попереду в нас складна, так чи інакше, зима, і коли взагалі багато випробувань перед українцями, чи варто додавати іще політичну риторику тут передвиборчу?
Абсолютно точно. Чи потрібні нам зараз оці всі дебати, риторика, спільне звинувачення і замість спільного об'єднання? Окей.
Так, про це теж говорять.
Поки що ця інформація не підтверджена. Правда, Марічка?
Угу.
Офіс президента спростував цю інформацію. Ну, насправді всі українські джерела це спростували.
Так. Угу.
Публічно з наших політиків, з різних таборів ніхто не говорить про те, що вибори потрібні, але, напевно, потайки багато хто про них думає
Угу. В регіонах щось
Але
і,
там десь.
не публічно ми знаємо, що багато політичних штабів ніколи під час війни не зупиняли свою політичну роботу, тому давайте, да, стежити за руками, а не за заявами.
можливо, починають готуватися теж.
Так. Зокрема, ну, це було сумно читати, тому що розумієш, що ще один виклик добирається і може життя в Україні стати ще більш сумбурним і проблемним.
Ну, вибори – це велика відповідальність для політиків і ще не менше для журналістів, і про це теж треба думати.
Так.
Журналістика потрапила українська цього разу в наш огляд теж. Антоне, з такою приємною для нас причиною, тому що наш колега Андрій
Угу. Угу. Так, Андрій
Андрій Цаплієнко,
Цаплієнко став
Цаплієнко.
да.
героєм великого такого масштабного шоу на каналі CBS 60 хвилин.
Угу. Так, це головне ж новинне шоу їхнє.
Да, давайте спочатку пояснимо, чому так важливо, що Андрій саме в це шоу потрапив.
Журналісти не так часто роблять матеріали про інших журналістів з багатьох причин. Лише має бути щось от дійсно видатне, що зроблено для того, щоб на тебе звернули увагу, більше того, з-за кордону. Про журналістів це перше. А друге, рейтинги цієї програми, їхня популярність і впливовість не мають аналогів у Сполучених Штатах.
Andriy Tsaplienko is battle-scarred limping.
Відповідно, якщо тебе зафіксували там, якщо тобі присвятили там час, то це велика подія. І так, там чимала історія про минуле пана Андрія, про те, що він навіть встиг відслужити в радянських військах, але це не завадило йому бути палким патріотом України, який ще за 10 днів до повномасштабного вторгнення був впевнений і публічно заявляв, що кожне вікно українського міста буде бійницею проти російських загарбників, якщо вони спробують сюди потикнутися.
He filmed Ukraine's 18th assault brigade converged on cover from Russian. Tsaplienko's the privately owned channel 1+1 have shaped how many Ukrainians the war.
І він доти чимало воєнних конфліктів висвітлював по світу.
His bold story of heroism also turned a critical eye country, revealing how
І тепер йому довелося займатися цим в рідній країні, і він робить це дуже достойно, кажуть на CBS.
До речі, в останні дні перед вторгненням мене саме Андрій переконав в тому, що буде повномасштабна війна.
some paid bribes to government officials to avoid the draft.
Я з ним радилася от ще годин за 12 до початку вторгнення, що робити, як робити.
А який він був тоді?
Він сказав, що я на сході і тут повна бойова готовність.
Угу. От це про нього.
Ну, я тільки дві речі хочу додати, що дуже важливо, крім того, що Андрій справді неймовірний репортер, робить дуже класну роботу, а він ще сам є таким об'єктом, тому що він колись російськомовний, він починав свою кар'єру і довго працював російською мовою, він сам з Харкова. І тут він людина, яку нібито пішли визволяти, він говорить дуже просто, що я на правильному боці історії, як ви кажете, ми будемо воювати до останньої кулі, до останнього набою. Марічка, але це досвід такий є не тільки у Андрія. Розкажи, будь ласка, до тебе теж зверталися іноземні колеги, брали в тебе інтерв'ю?
Ти знаєш, зверталися не один раз. Перший раз це було місяць до повномасштабного вторгнення телеканалу ABC. І оскільки вони, знаєш, нас зафіксували Як таку типову в чомусь українську родину, де чоловік вже ходить на тренування територіальної оборони, родини думають, як їм це пережити, але все одно мама така, як я, до кінця не вірить в те, що це реалістично. І ми з ними зустрілися на першу річницю якраз вже повномасштабного вторгнення, звірити, якби, як минув рік і що за цей рік сталося. Це дуже важливо доносити завжди на закордонну аудиторію. Я знаю, що дуже багато українців стали героєм закордонних медіа, починаючи від маленьких містечок на сході, закінчуючи великими містами. І оцей наш голос дуже часто з'являється в якісних українських медіа. І всім українцям, які відгукуються на запитання журналістів, величезна повага. У мене нещодавно дитину зупинили на вулиці на наступний день після виборів, мою 15-річну доньку. Польський тобто TVP – це польський телеканал, але англійське видання, ну якби English Edition, запитати, що вона думає про перемогу Трампа.
Так. Редакція.
І вона мені показала, вона чомусь сказала, що negotiations is not an option, що перемовини – це таке нам не треба.
Ну, має право на власну думку. Так працює демократія. У нас є ще трошки часу, давайте обговоримо ще по культуру під час війни, тому що війна не зупиняє життя, і це дуже важливо.
Угу. Ірина Цілик, українська поетка, кінорежисерка і дружина українського також письменника і військового Артема Чеха, написала колонку в видання The Guardian про поетичний фестиваль у Запоріжжі, про читання поезії від неї, від ще кількох поетів, поеток, частина з яких паралельно воюють. В Запоріжжі на наступний день після приходу балістики, який забрав життя 8 людей. І текст так і називається «Вчора влучила ракета, а сьогодні в нас вірші. Письменники збирають натовпи на українській лінії фронту». Чимало українських міст зараз занадто близько до російських ракет, і відлік іде на секунди, навіть не на хвилини. Це і Харків, це і Одеса, і Херсон.
Полтава, ми згадували минулого випуску.
Так. І це не зупиняє культурні процеси там, і не зупиняє інтерес до української культури. І в всіх цих містах, Цілик згадує в своїй колонці, вона бувала, і вона там читала вірші, і це збирало великі маси людей, тому що вони бачать це як віддушину, і вони з іншого боку відчувають і розуміють, за що ми всі боремося і чому це важливо.
Це була стаття в The Guardian, Антона.
Так.
Я хотіла тебе запитати, як підписниця більше Інстаграму, побачила їх величезний пост саме в Інстаграм, оголошення про те, що вони йдуть з Твіттера, те, що зараз називається X, це була велика їхня заява. Чому? І скажи, наскільки зараз це таке поширене явище на знак протесту проти, не знаю, там, політики Ілона Маска?
І я бачив, до речі, абсолютно точно, що не єдине видання, а вже ціла купа різних видань заявили, що вони просто йдуть з цієї помийки.
Угу.
Так, і видання в Іспанії є, і окремі журналісти. Вони відчули, наскільки реакційна і необ'єктивна ця платформа. Вона виступає за Трампа, вона поширює конспірологічні теорії. Хорошим людям там не місце, сказали вони і пішли.
Цікаво звернутися до наших глядачів, друзі, чи ви маєте аккаунти в Твіттері, те, що зараз називається X, чи даєте перевагу Фейсбуку, Інстаграму, можливо, вашим основним месенджером є Телеграм, але дуже вас закликаємо подивитися наш огляд на YouTube-каналі ТСН Тиждень, залишати свої коментарі, ну і знати, що ми обов'язково на них відреагуємо наступного тижня.
Подивитися там матеріал про Андрія Цаплієнка, подивитись наш випуск, написати побажання, які медіа ви хочете, щоб ми ще оглянули. Ми обов'язково зустрінемося з вами наступного тижня. Це буде Україна.
До зустрічі!
На все добре.